Людина із золотими руками і добрим серцем. Саме так рідні та друзі відзиваються про Валерія Богдана з Першотравневого. Він народився 7 жовтня 1984 року. Ріс разом зі старшим братом та сестрою. У 1991 році пішов у перший клас.
Я дуже добре пам'ятаю цього хлопчика, цього милого, доброго хлопчика. Він був такий мовчазний хлопчик, але дуже цікавий і дуже старанний. Коли він виконував якусь роботу, то це була ідеальна робота. Це було ідеально написано, це було ідеально зроблено. І ось він у мене сидів, він такий крупненький хлопчик був, він сидів на останній парті. І дуже цікаво було, коли він, от я пояснюю щось, а йому не зрозуміло. Він робив ось так. Ось так, розвертав стульчик і повертався. Я розуміла, що йому щось не подобається. Я йому зрозуміла, що є якась проблема. От я підходила до нього і казала: от, тобі це не подобається? Ось, ти не розумієш? І починала йому пояснювати: ось тут ти не зрозумів, ось тут треба ось так, ось так. І він починав працювати. Або, допустимо, це в нього була така фішка. От починаємо щось робити, він не любив от виразно розказати щось чи щось пояснити. Він якось мовчазно це робив, мовчки. І коли йому щось не підходило, там діти, ага, розігруємо щось там, якась у нас там казочка, ми її розігруємо. Він знову так зробив, повернувся і що мене не просто так не хочу, а розвертав стульчики і на стіну дивився.
Хоча в школі Валерій був спокійним та неговірким, але мав дуже багато друзів і завжди знаходив спільну мову зі своїми однокласниками та однолітками.
Відносься до людей так, як ти хотів би, щоб відносились до тебе. Найважливіша заповідь, яку дав Бог кожному з нас, вам, мені, саме і йому. Він не знайдете ви в школі, в класі, мабуть, навіть і в селі людини, яка б сказала хоч би одне погане слово про цю дитину. І ми маємо бути з вами до кінця своїх днів вдячні, що саме такі діти є на цьому світі, які сьогодні нас з вами захищають. І я вважаю, що не один учень в класі, клас був дуже добрий. Діти були самі по собі добрі. Якщо сьогодні кажуть гіперактивні, то ці були діти в класі гіпердобрі. Вони були завжди Завжди, ну, першими. І саме він був готовий до того, саме він, саме Валера, щоб зробити будь-яке діло, на русском языке, в повному совершенстве, от начала до конца. Тобто перевіряти не потрібно було. Це, ну, я вважаю, що на сьогоднішній день це дуже-дуже, ну, цінне. І я, як класний керівник, хочу сказати вам, що саме ця дитина свій останній екзамен здала на відмінно, тому що немає більшої цінності у будь-якої людини. Заповіді він не порушив, так, ніякі. І немає більшої цінності, як положити своє життя за інших.
Шкільне життя, як це часто буває, навіки пов'язало міцною дружбою його та ще двох хлопців – Дениса Василинича та Олександра Путіліна. Цей зв'язок залишився міцним на дуже довгий час.
Після закінчення школи ще сильнішою ця дружба стала. Вони дуже часто збиралися, тільки вихідні з'їхались, і зразу їх 5-6 вже в дворі їх якось у нас був штаб. Да, вони, і Валерчик треба, щоб був обов'язково з ними.
Валерій закінчив школу у 2002 році. За словами вчителів та рідних, мав великі здібності до електрики, як і його батько. Тому й пов'язав своє життя з будівництвом. І у Першотравневому знали, якщо хочеш, аби тобі зробили якісно роботи, треба дзвонити до Валерія.
В случаї що-небудь у нас поламалося, бо чоловік в рейсі, Валера треба допомогти, Валера, нема питань. Коли мама померла Валери, вони з братом їздили на рибалку, він нам і рибу, і креветки, ну що наловили. Ми наоборот, ми пирожки напекли, тортики Валері, ділилися, ну, отак по-сусідськи жили. І останнє, коли от за цей тиждень, коли він мав погибнути, я так раз йду на роботу, Валера сидить, я кажу: "О, Валерчик, ти що, вдома?" Він каже: "Так, відпустили на пару днів". Кажу: "Боже, як ви там, що ви переживаєте?" Кажу: "Та да, ну що таке твориться?" Він каже: "Та ні, ми в безпеці, ми ж ПВО". І тут, коли Таня дзвонить і каже, нема твого сусіда, це було супер. Просто.
Он такой тихий, спокойный, всегда уравновешенный. Мне что в нем нравилось, он никогда безотказный. Что бы ни попросил бы, он всегда был безотказный во всем. Никогда голоса не повышал, ничего. Он объяснял, 20 раз может объяснить и на одном уровне. Он никогда не психовал, никогда был дитё просто золотое. Все говорят в Первомае, что у него просто золотые руки и золотое сердце.
Найяскравішою рисою характеру Валерія була безвідмовна допомога. Він завжди був готовим допомагати людям безкорисно.
Я езжу на работу, получается, у нас до Первомая 2 километра добираться. И мопед, вот я мопедом до него еду. И бывает, позвоню, вот: "Валер, выйди, пожалуйста, потому что я уже опаздываю на работу", он всегда выйдет. И когда с работы еду, бывает, дождь такой был, сильно большой был дождь, ливень.
Я позвонила, я говорю: «Валер, выведи, пожалуйста, мопед мне». Он вывел мопед, вынес подстилку, чтобы я не на мокром сиденье сидела. И отправил домой. Всегда вот безотказно он придет, всегда поможет мне. Даже если Саша на работе, он всегда безотказно все делал мне, помогал. Никогда он не сказал, что я не хочу этого делать.
Він ніколи не проявляв агресії, він ніколи не виявляв жорстокості щодо тварин, щодо людей. Що, ну, у нього навіть не було чутно в дворі, щоб собака лящала. От. Він був порядною і гарною людиною. Шкода, що такі хлопці, такі люди покидають наш світ. Наша нація залишається без найкращого.
На захист України Валерій став ще у 2014 році. Він боронив державу майже до початку повномасштабного вторгнення. Війна завжди змінює людей. Але Валерій був з тих, хто свої емоції тримає у собі. На першому місці у нього завжди було гідне ставлення до оточуючих.
У нього завжди була на лиці усмішка. Валерчик, привіт. І він завжди, там ніхто не знав, як в нього на душі, як в нього в житті. Він не був контактний так сильно з людьми, але він завжди посміхався. Він всім завжди посміхався. В нього, мабуть, не було поганих людей, бо він до всіх посміхався. Ви знаєте, якщо кажуть, купуй не хату, а хорошого сусіда, то це саме було про нього. Він не був людина конфліктна. Ну, я не знаю за все життя, скільки я теж там майже 30 років прожила, щоб він колись з кимось мав якісь конфлікти.
Не спорився,
Не сперечався ні з ким, всім він посміхався, з усіма він був привітний. От, я з ним спілкування мала трішки з того часу, як він був після АТО. От, і він ніколи не просив про допомогу. Може, вона йому і потрібна була, як воїну АТО, він навіть не користувався тим, що йому було положено. От там десь щось можна було зробити, я там прийду, Валер, треба цей. Мені не треба, комусь може важніше, мені не треба. Він завжди від цього відмовлявся.
Він був в АТО, так, десь стояв на посту. От і якось так трапилося, на щастя, що теж могли бачитися, тому що син їздив тою дорогою в командіровки, старався завжди щось Валерії. То щось із одягу знав, що в нього немає, то з їжі, як солдатику, щось завести.
24 лютого 2022 року він, не задумуючись, знову взяв до рук зброю. Валерій служив у 38-й зенітній бригаді, був командиром відділення. 25 вересня 2022 року Валерія не стало. Він загинув, потрапивши під артилерійський обстріл під Миколаєвом.
Сашку, сину, позвонили 25 вересня. Попав під обстріл і погиб.
За своє життя Валерій так і не встиг створити власну сім'ю. Його мужність, не дивлячись на скромний та спокійний характер, може сьогодні слугувати прикладом для багатьох. 9 січня 2023 року Валерія нагороджено медаллю за мужність третього ступеню посмертно. Пам'ять про Валерія, або як його називали рідні та близькі, наш Валєрчик, навіки вписана в сумну та болючу історію нашої держави.
Брат, давай з тобою із останніх сил за тих, хто тут героями спочив, дамо належну відсіч ворогам сам на сам.